Привіт всім, мене звати Джесіка, адміністратор цього каналу, і сьогодні я вам попробую пояснити, що це таке се і си. Се – це як ся в українській мові, так? Наприклад, боятися, дивитися і сподіватися, так? Так що ваше ся – це в чеській мові се. А си – це коли хтось або я роблю щось для себе, так? Собі. Або один одному. Давайте попробуємо якісь приклади. Почнемо з си. Якщо ми, наприклад, хочемо зробити собі каву, так це буде udělám si kafe або каву. Udělám si kafe. Зроблю собі каву. Якщо ми, наприклад, на роботі, так, і вас там, наприклад, 10, так, і ви скажете «Йду udělat kafe», так, інші люди це поймуть, як ніби ви їм також йдете зробити каву, так? Ви скажете «Йду udělat kafe» про všechny. Ну, якщо ви скажете «Йду si udělat kafe», «Йду si», так це що лише собі, а не комусь іншому. Або ми, наприклад, вдома, так, вас там живе багато, ви кажете, ну, ви йдете собі зробити лише собі якусь їжу, так? І ви скажете «Йду udělat jídlo». Так, інші люди це поймуть, ніби ви їм також йдете зробити їжу, так? Ну, ви хочете зробити лише собі. Так що ви скажете «Йду si udělat jídlo». Йду si udělat jídlo. Так? Наприклад, barvím si vlasy – це крашу собі волосся. Якщо, наприклад, хтось запитає, що ти робиш? Я скажу barvím vlasy. Так інша людина це пойме, ніби я крашу комусь волосся, так? Наприклад, своїй подрузі або мамі. Так що, якщо собі, то barvím si vlasy. Малюю си очі. Ну, малюю собі очі, крашу собі очі. Якщо ми скажемо малюю очі, так це комусь. А якщо собі, так малюю си. Так що це в нас си. Ще є таке, що си як один одному або між собою, так? Так що цим си ми замінюємо між собою або один одному. Наприклад, віримо один одному, так? Це буде віримо си. Ну, типа, віримо собі, так? Один одному. Це си, це один одному. Так що віримо си. Бажаємо один одному, це přejeme si. Так? Бажаємо один одному щастя. Přejeme si štěstí.
А між собою це, наприклад, hrajeme si. Типа граємо собі. Граємо між собою. Povídáme si – це розмовляємо між собою. Типа спілкуємося, так? Так це povídáme si. Так що це в нас si. Давайте подивимось на se. Se, ще раз повторюю, це як ся в українській мові, так? Так що, наприклад, дивитися буде dívat se. Dívat se. Там. Dívám se na televizi. Дивлюся телевізор. Якщо ми щось дивимося, так це завжди на. На televizi, на серіал, на небе. Так? Боятися буде bát se. Так? Я боюся пауків. Bojím se pavouků. Bojím se pavouků. Léčit se – це лікуватися. Так що я лікуюся вже неділю. Léčím se už týden. Léčím se už týden. Так. Ще маємо і випадки, коли в українській мові маємо ся, а в чеській не маємо, або наоборот. Це треба просто запам'ятати. Наприклад, маємо zůstat – це залишитися. Но ми не кажемо zůstat se, ми кажемо просто zůstat. Так що я залишуся на роботі. Zůstanu v práci. Zůstanu v práci. Doufat – це сподіватися. Знову. Я сподіваюсь, що ти прийдеш. Doufám, že přijdeš. Doufám, že přijdeš. Гуляти – це procházet se. Procházet se. Я йду гуляти в ліс. Jdu se procházet do lesa. Jdu se procházet do lesa. Або запитати – це zeptat se. Я запитаю подруги, буде zeptám se kamarádky. Zeptám se kamarádky. Ці дієслова треба просто запам'ятати, вивчити. Тут немає ніякого правила. Просто є деякі, де треба запам'ятати. Ще маємо таке правило, що se і si кажемо завжди, ну не завжди, на другому місці. Якщо ми маємо дієслово бути, так це кажемо на третьому. Якщо не маємо, на другому. Так що, наприклад, так, вона Милася у ванні, так? Ona se myla ve vaně. Ona se myla ve vaně. Вона на другому. Тому що в минулому часі, якщо це вона, там не кажемо дієслово бути. Так що, ну, не кажемо там вона є, так? У третій і шостій особі не кажемо дієслово бути. Ну, якщо я, там вже кажемо дієслово бути. Так що я jsem se myla ve vaně. Я jsem se myla ve vaně. Або якщо по-другому це сказати так, myla jsem se ve vaně. Myla jsem se ve vaně. В теперішньому часі це буде мию се ve vaně, так? Ona se myje ve vaně, або миє се ve vaně. Тут нічого не міняється, так? Це на другому, тому що тут не маємо дієслова бути. Ну, якщо маємо дієслово бути, то воно на третьому. Якщо ми дивилися фільм, так це буде koukali jsme se na film. Або dívali jsme se na film. Так? А якщо вони, так dívali se na film. Так, давайте подивимось якусь різницю. Mýt – це мити. Так? Мию nádobí, мою посуду. Но mýt se – це митися. Так що моюся у ванні – це буде myju se ve vaně. Zajímat – це цікавити, а zajímat se – це цікавитись. Так? Так що, наприклад, ona mě zajímá. Вона мене цікавить. Ona mě zajímá. А zajímám se – це, наприклад, zajímá mě příroda. Мене цікавить природа. Так? Léčit – лікувати когось. Léčím svého psa. Я лікую свою собаку. А léčit se – це лікуватися. Так що léčím se už týden. Я лікуюся вже неділю. Uklidňovat – це заспокоювати когось. Uklidňuju svoji kamarádku. Я заспокоюю свою подругу. Uklidňuju. Так, uklidňuju. Ну, трішки важко. А uklidňovat se – це заспокоюватися. Наприклад, dostala jsem se do těžké situace, takže se musím uklidnit. Ну, я зайшла в тяжку ситуацію, так, мені треба заспокоїтися. Vidět – це бачити, так? Vidím kočku, бачу кішку. Vidět se – це бачитися. Každý den se vidím se svojí kamarádkou. Кожен день бачусь зі своєю подругою. Každý den se vidím.
Ще маємо таке, що можемо сказати si і se. Ну, це зависить від того, що ми хочемо сказати, так. Наприклад, oblékám se – це одягаюсь, а oblékám si – це я одягаю щось, так? Так що oblékám si bundu. Я одягаю собі куртку. Так. Тому що якщо ми скажемо oblékám se bundu, це без сенсу. Вони, бачите, в українській мові там вже воно міняється, тому що oblékám se одягаюсь, а oblékám si bundu одягаю. Так? Тому там не може бути вже se, а мусить там бути si, тому що якщо ми скажемо oblékám bundu, так це комусь. Якщо собі, то oblékám si bundu. Maluju se, крашусь. Так, малююся. Якщо ми скажемо, ну, якщо ми хочемо щось, що ми щось малюємо, красимо, то це буде maluju si. Maluju si очі, maluju si řasy. Так, малюю собі там очі, малюю собі вії. Так що це, якщо ми говоримо про щось конкретне, так там буде si. Якщо собі це робимо. Ну, якщо ми комусь щось там красимо, так? Або просто можемо сказати maluju kamarádce очі. Так що так, відео вже підходить до кінця. Дуже сподіваюся, що ви щось нове вивчили або щось зрозуміли. І якщо ще щось не розумієте, обов'язково мені напишіть в коментарі або в телеграмі. Ще от ці дієслова, які ось тут були, можете побачити на моєму телеграм-каналі «Чеська мова не важка». Так що ось так. Ну, все. Бажаю всім гарного дня і до побачення.